Сьогодні 24 листопада 2022 року. Такий гарний день, але трохи для деяких людей з проблемами. Але для нас, як для кухарів «Їжі життя Дніпро», ці проблеми немає. Чому? Тому що ми готуємо на дровах, ми підготувалися заздалегідь. Ми сьогодні зранку прийшли, розпалили наше багаття і приготували дуже гарну страву, яка називається кічі.
У нас є такий запас дров, от тому ми незалежні від електроенергії, від газу, і ми готуємо, і будемо готувати і кормити далі тих, хто потребує гарячої їжі.
Це була навіть наша третя чи четверта нарада. Це коли був четвертий, да, день війни, це було десь 27-е, 28, коли ми відчули кількість і потребність в харчуванні людей, і ми розуміли, що це буде все зростати, що ми тисячами будемо роздавати їжу, обіди. Да? І нашою командою було прийнято рішення, що у нас повинно бути окреме енергозабезпечення. І тому ми прийняли рішення. Дрова, ось там у нас наверху баки стоять. Якщо буде морози, у нас є куди їх перенести і так зробити, щоб знову ж таки ми не залежали ні від чого. Для нас саме найголовніше те, що ми не зупиняємось, навіть коли взагалі в місті нічого не буде. Ми будемо продовжувати годувати наших нужденних українців, наших переселенців. І ми розуміємо, якщо така ситуація буде далі продовжуватись, то до переселенців приєднаються ще наші громадяни міста Дніпра. Ми готові годувати, ми готові роздавати наші обіди. Нам все ж таки потрібна ваша підтримка кожного дня, бо нам потрібні дрова, нам потрібні люди, нам потрібне обладнання, нам потрібна ваша допомога, нам потрібна ваша підтримка. Да? Бо разом ми нагодуємо десятки тисяч людей.